Так, всім привіт, з вами YurkoUaStudiosGame. Сьогодні я знову граю Hill Climb Racing два. Е, научити. Ну що за прикол? У мене, с- з- у мене бронза три, а мені пише, що достигніть бронза одне в кубку, щоб розбити. Е, зараз ми змінимо язик на український, ну якщо він там буде. Ні, на жаль, його нема, вибачте. І так, давайте відкриємо сундучок на вдачу і нічого. А може що? Ой, майже вийшло. Так, беремо, коротше, цю тачку і пігнали. Так. Все, пігнали. Я... А! Я коли. У мене, коротше, зави, у мене вибило з Hill Climb Racing два, в неї деталі були др- різні. Е, може, коли ти заходиш другий раз, воно тобі пробиває, ну, коротше. Hill Climb Racing два змінився, до речі. Е, коли ти, коротше, проходиш легенду, ти далі йдеш по путі легенді, коротше, ти там цього. І ти. І, коротше, ти теж добуваєш машину. Ну, щоб там відкрив... відкривати всякі уровні, ну, коротше, нам це потрібно дуже. Так, пігнали. У нас вже другий раунд. У нас вже другий раунд. Е, е, я, коротше, вже в мене вже чотири машини. Ну, тому що я Hill Climb Racing два дуже давно не грав і забросив свій старий аккаунт. А на моєму старому телефоні, коли я ще тільки починав знімати, у мене вже не, він не працював. Да, мій, ста- мій самий старіший канал назив- називався Юрій Янковський. Я просто не знав, як робити аватарку і як робити це назву каналу. Так, у нас вже останній раунд, і я хочу, щоб я ви. Мекі, куди ти поїхала? От скажи мені. Куди? Куди? Е, а що, це- а що це за крики були? Я не. Якщо що, це все, все воно давно. Я просто не знаю, що це. Так, так, тихо, тихо, Мекі, ні, ні. Даже не думай мене обіграти. Ні, вона мене обіграла. Але все одно я її виграв. <laughs> Ха-ха, лох. Лох. Все. І ми виграли перше серебро. Да, в мене нова тачка. Е, Блеск. Дякую дуже за моє досягнення. О, я вже відкрив! Ура! А, воно не... А, соревнования окончено. Следующее событие. Ура, у мене нове событие. Так, ну, що, я не буду з вами прощатися. Е.
А, не потрібні мені ваші отзиви, я потім відправлю. Предложення ховербайк, навіщо мені? Він, в нього мене нема навіть так. А, ні, це дивитися відео, а нам не потрібно. О, тут можна робити ще це, треки, треки. І, коротше, зараз я вам покажу, як о, все, ой. тридцять тисяч! Ця тачка стала тридцять тисяч і ця тачка тридцять тисяч. Я ніколи її не відкрию. Коротше, е, ще я, я вам хочу показати, що ось тут, коротше, ось тут, тут можна змінювати гараж. Ну, коротше, це дуже гарно. Вони дуже гарно все це продумали і, ну, мені дуже подобається. Давайте ще декілька, давайте п'ять пройдемо цих гонок, і ми будемо з вами прощатися. Так. На різних тачках. Спочатку з цієї. Е, також ще я хочу сказати вам, у нас вже літо, у нас не, не весна, не березень, не квітень, не травень, а вже літо. Тому всіх дуже вітаю з першим червнем та захистом дітей. Е, я дуже... Я забув випустити відео першого червня, ну, бо в мене не було ідей. Ну, що знімати, тому що в мене такий канал розвивається. Одне відео про цю тему, одне відео про другу тему. Вже один чувак грохнувся. Сілон П. Джей Боу, Джей Джей Бой. Так, я знову виграв, в мене одне серебро. Капець, це гра проти бриліанта і проти золота, я їх тупо розриваю. Я не знаю, може так спеціально задумав, щоб я, щоб коли в мене було одне серебро, я розривав других гравців. Може так воно все це? Ні, блін, я на третьому місці. А. Я все одно їх виграв. Я на, я на першому, ура! Так, Кубок Хінклем. Давайте зіграємо вже на цьому. Ладно, давайте. Я дуже хочу вам вас попередити, що, ну як це, коротше, я буду підписуватися на інші канали, хто на мене підписується. Та е, ще, якщо ви не знали або знали, я граю в Brawl Stars. Ну, да. У мене там уже декілька кубків. Ну, я не тільки почав грати, я з дві тисячі двадцять третього року почав грати. І ось так. Може, в якомусь відео воно буде грати про це. Я хочу вас попередити, тепер відео будуть виходити або через день, або кожен день. Ну, це сразу я вас попереджаю, тому що, ну, Вже немає. І так, ми вже вижимаємо вже все, все і все. А, все. Так, якщо що, тут буде реклама. Так, давайте рекламу виключайся. Все, дякую. Ну, а що, з вами був YurkoUaStudiosGame. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вони у нас є. Е, Ставте колокольчик. Ну, всім па-па!